Слава Україні! Вітаю! По-перше, прошу вас та нагадую, що потрібно допомагати силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує. Дякую вам, що ви це робите. Сьогодні я хочу подивитись разом з вами і висказати свою суб'єктивну думку про ножі Skif, лінійка Frontier, Frontier, від, які зроблені за дизайном Олексія Нестеренка. Я не так глибоко знаю всю специфіку ножів, просто розказую, що бачу, що я відчуваю, і, можливо, це комусь буде, допоможе в виборі покупки того або іншого ножа. Так що вибачайте, якщо я не знаю якихось термінів, там, покриття сталі, там, яка там твердість, яка ріжуча кромка, якісь такі нюанси, які технічні, ну, скажу так, більшість людей навіть не розуміють, в чому різниця між ел ті і, чотири джі, там три джі. Це зовсім нікому не потрібно. Так що кожен робить свою справу. Якщо хтось вчився, знає технічні ці терміни, добре. Якщо хтось цього не знає, то к цьому треба відноситись спокійно і розуміти, що якщо ти щось знаєш, то можеш про це зробити там своє відео. Це я нікому нічого не хочу сказати, просто так кажу. Можливо, хтось зайде і подивитись спочатку і такий, а, ідіот, що він тут меле. Я просто звичайна людина, яка просто сподобалось, придбала. Не сподобалось, не придбала. Все. А особливо на ці ножі була знижка, ну ви розумієте, після того, як вийшло відео. Так що захотів подивитись, потримати в руках. Тому що е, і вам е, раджу, якщо ви щось вам сподобалось, по можливості підіть і помацайте, а потім купляйте. Я помацав, прийшов в магазин, помацав, е, вирішив, ну, у мене є, є ще якась думка, що потім з цим зробити. Але, можливо, я ще передумаю і якийсь з ножів поверну. А можливо, можливо, обидва залишу. Можливо, обидва потім поверну, тому що є у нас два тижні на повернення товару. Ось так. Ну, це такі, як дрібниці. Вони, обидва ці ножа, леза, леза, будуть поставлятись в однакових коробках. Ці коробки нічим не відрізняються. Давайте я поверну. Вони, в принципі, однакові. Так, це подивились, це подивились і ось тут. Тут у нас технічні характеристики. Технічні характеристики, бачите, кому цікаво, можете подивитись конкретно. Е, я скажу так. Тут вказано сто п'ятнадцять грам. Це е, версія з Micarta, відразу вам кажу. Але е, є нюанс. Я на ваги на кухні стоять, зважував їх. Так ось, чорна версія, як там G десять або як там, вона сто двадцять три грама. А ось Micarta у мене заважили сто двадцять грам. Так що можете або мені повірити, або ні, ну, без різниці. Ну, коротше, бачите, тут у нас однаково. І тільки різниця ось тут у нас буде на цьому, на цій наліпці, що у нас один, він тут, бачите, такий, а тут Micarta, а тут, я так розумію, G десять. Так. Якщо отак от подивимось, ну, тут пакетик, там силікогель. Так, ну давайте про ножі. Зовнішній вигляд е, такого чорного ножа Frontier.
На, на дотик е, такий приємний матеріал. Не, не скажу, що я тримав безліч дорогих там коштовних ножів. Ні, не тримав. А, ні, тримав, тримав цю лімітку від в магазині, лімітку від Skif, та яка на десять років. Бачите, тут треба ще не розроблений. Так, у нас тут стоїть е, тавро Олексія Нестеренка. З іншого боку у нас написано тавро Skif. Так, відкладаю. Буде ще, я вам буду ще розказувати, це просто перші такі кадри, в яких ви подивитесь. Це у нас вже Micarta. Бекспейсер у ножів обидвих версій однаковий. Ну, цей колір. Ну, можете подивитись на якість самого виконання матеріалів, як що зроблено. Так. Ще покажу. Ця кліпса досить, досить ем, така туга. Ну, от тут майже вийшло вистрелити. Так. Ну, давайте їх разом. Бачите, колір однаковий. Відрізняються тільки а, ці елементи кріплення, потім колір кліпса відрізняється. Звісно, ось тут він такий приємніший, ніж тут. Ну, Тут е, якось в тему все йде, а тут, виходить, виходить, що оця штука, вона ось такого кольору, а ось все інше такого, ну, такого сірого, світло-сірого, сріблястого. Так що, ну і вона, ця кліпса, якщо ця у нас трошки підблискує, ну, я так розумію, це Stonewash. Можете мені написати, що я ідіот, ну я просто кажу, що не повністю не знаю всі терміни, так що це нормально для людини, яка звичайна. Ці, ці кріплення, бачите, тут в тему чорні, а ось тут все сріблясте, а ось оце ні. Ну і кліпса сіра. Так. Що цікаво, коли ми відкриваємо ніж, ми звикли подивитись, який же тут на лезі метал. Для, для того, щоб це побачити, треба отак зробити. Ага, з іншого боку. Ось, бачите, D два. Де воно заховано. Ось тут краще видно. Так, внутрішня, ці яких металеві плашки, що тут є виборки такі всередині для полегшення. З іншого тільки ось тут в кінці. Так, розверну. Так, бачите, тут тільки ось тут. Так. Ну, в цій версії те ж саме з Micarta. Що ще особливість? На чорній версії, ось тут у нас, там, де з'єднується лайнер з лезом, ось така штука буде у вас. Тут, тут у нас буде все лезо чорне, темне, а де воно з...
Тре, ну, ви зрозуміли, з'єднується, ось тут тримає клинок, тоді таке. Так. Чудово виглядають. В руці. Давайте лучше, краще на праву руку. Заповнюється повністю. І таким чином. Ще щось. А, ще. Це у нас кліпса такого, е, як кажуть, прихованого носіння. Можна переставляти на інший бік. Без проблем. Давайте, щоб тут не розмахувати ножами, я їх складу, лезо заховаю. Ну і ще раз. Такий звук ви чули. І тут в мене поруч несподівано є неформат. І він звучить отак. І тут я читав від, під тим відео, що це копія е, неформата. Можливо, можливо копія, але, е, по-перше, довжина леза більша у Frontier. Потім ручка, він більший, більший. Але за моїми, ну, цей легший. Він маленький і легший. Але е, по вазі. Але е, яка проблема? Що цей е, розподілення ваги, мені здається, ну, враження, е, що цей сто сімнадцять грамів на моїх вагах, а цей сто двадцять три. Що цей легше, ніж цей. Ну, так, суб'єктивно. Хоч вони, ну, за рахунок, тому що маленький, але тут концентрація ваги більша, ніж розподілення ваги, ви зрозуміли, по всій площі. Ще яка різниця? Тут є от така, як так кажуть, чойл. Ось такий, бачите, можна так поставити.
І там якісь там робити е, делікатні розрізи. Тут він теж є, є, але е, ну, більш травмоопасний. Тут е, я так для себе вирішив, тут більш стрімкий такий е, клинок, е, а тут більш таке, бачите? Ну, це більше на, такий, на, протик, на протикання, а це наріз. Ну, на, я свої суб'єктивні думки висловлюю, а можете погоджуватись або ні. Е, ну, це ваша справа. Якщо будете там писати якусь херню, ну, захочу, залишу коментар, <laughs> захочу, забаню. Це, ну, ви зрозуміли. Якщо е, краще багато думок різних, але давайте слухати один одного. Так що е, е, погані висловлювання в бік е, когось не вітаються. Обидва ножі прекрасні, так скажу. Відкладаю. І ще одне питання. Це по цьому отвору. Воно якесь е, неправильне, я так скажу, так м'яко. Напевно, можливо, я не чогось не розумію, але це не трошки, напевно, не так повинно було бути. Тому що па-бам! Тому що можна було б зробити щось таке кругленьке, щоб спокійно е, заходив. Ну, сюди теж можна вставляти, але от тут воно акуратніше. Це моя суб'єктивна думка, тому і, можливо, ви скажете, я не правий, а можливо скажете, що я так. Ну, це такі дрібниці, але, бачите, треба, ну, це для вас, можливо, якась там, ну, щоб ви знали, що ось тут трошки так відрізняється, ніж зазвичай. Тому що в неформаті тут для цього темляка ось така штука зроблена. І ще така, ну, ще одна інша деталь. Це ми всі там, хтось більше, хто менше, ну, звертаємо увагу на дрібниці. Ось бачите, оце, можливо, потрібно було зробити трохи нижче оцю, цей надпис. Ну, бачите, ось воно виглядує, коли ніж складений. Ну, це так. Ну, на срібному це не, не так видно. Ну, бачите, ось торчить кусочок. В принципі, це такі е, мої суб'єктивні претензії, які, ну, ніж, ножі хороші. І що я думаю, ну, буду думати, це, можливо, просто перекину накладки з одного, з одного ножа на інший, просто щоб ці, чорні накладки були тут, а Micarta зелена була тут. Ну і для вас зараз зроблю ось така буде, наприклад, чорний клинок, чорне лезо і Micarta. І навпаки. Уже тут розмовляю так довго. Це ще е, дві версії е, цього ножа. Ось так. Дякую, що ви подивились. До речі, якщо ви бачите, що відео довге, включайте прискорення. Дякую вам. Слава Україні! Смерть окупантам!